Offrez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана, канал ПАРА НОТ Парфумерний. Залишайтеся, якщо вам цікава тема парфумерії. Таке відео я побачила на каналі Ірини Ласауци, парфумерного українського блогера з досвідом. І Ірина, у неї дуже велика парфумерна шафа, і от вона зняла відео про свої люксові аромати. Саме тому, що, напевно, останнім часом, як і всі, напевно, люди, які захоплені парфумерією, вона захопилася більше нішевою парфумерією. Я в цьому підтримую Ірину, це не навмисно і не заради понтів якісь, якихось. Люди захоплюються нішевою парфумерією, тому що рецептори, вони, ну, вони адаптуються, вони вони прокачені і хочеться чогось іншого. А люксова парфумерія, особливо останнім часом, вона ну, майже, майже не дивує. Я забула, коли я от закохувалась дійсно. Звісно, все почалося, напевно, все ж таки з люксової парфумерії. Тому що я пам'ятаю, що в дитинстві я захоплювалася парфумером, парфумерними шлейфами, які йшли від дорослих жінок. Мені пощастило тримати в руках справжні там духи Кліма або аромат Еліпс, Жозе, ну тобто аромати старої французької школи. Почати я хочу з аромату Guerlain, тому що деякий час по тому Guerlain був найулюбленіший мій парфумерний люксовий бренд. У мене було більше десяти, напевно, ароматів Guerlain, саме цього бренду. І я захоплювалася цими ароматами, навіть їх збирала. Але якось, якось я порівняла аромат, який у мене був, коли він вийшов. Це стосується аромату L'Instant Magique, один із найулюбленіших моїх ароматів. Навіть він деякий час був моїм парфумерним я. А потім я вже купила цей аромат знов після переформатування, формулювання, форматування, неважливо. Аромат, ну, взагалі, просто навіть наполовину не передавав тої краси. Ну, тобто я себе якоюсь зрадженою відчула. І після того я почала, почала помічати, що аромати дуже-дуже Не те, щоб стали неякісні, але ну, це зовсім інша історія. І так це стосується не тільки навіть герленівських ароматів, це багатьох люксових брендів, на жаль, стосується. Ну, аромат Le Petit Robe Noir у мене вдруге чи втретє, я не пам'ятаю точно, але я не була його такою великою прихильницею тоді, коли ну, майже всі були в нього закохані, він відчувався всюди, але я тоді його не зрозуміла. Я тоді була захоплена саме L'Instant Magique. І Le Petit Robe Noir мені видався взагалі не, незрозумілим. Я зрозуміла його пізніше. Якось одного разу я взимку зрозуміла, що я скучила за цією п'янкою вишнею, за цим, за цим анісовим таким післясмаком, за цими дуже приємними пачулями, легкою герлінадністю. Ну, тобто я скучила, і я його повернула, і він у мене живе. Наступний аромат – це Mon Guerlain. Це класичний аромат. Від Mon Guerlain у мене був Mon Guerlain Floral, Mon Guerlain Intense. Залишився тільки аромат Mon Guerlain. Аромат, який я, в який я закохалася, до речі, одразу, так буває не завжди, просто одразу. І е, люблю цей аромат, е, досі люблю. Йдемо далі. Аромат Теракота. Аромат, який я також повернула, повернула, е, тому що зрозуміла, що скучила. Я розповідала цю цікаву історію. Цей аромат, коли у мене з'явився, не здався мені занадто якимось цікавим. Він не складний, це жасмин, тіаре, це аромат сонячний, аромат відпочинку. І, можливо, я трохи втомилася і хочу відпочинку, можливо, я не ще, ще не була у відпустці, але я зрозуміла, що я дуже його хочу, і я дуже шкодувала, що позбулася його, і дуже була рада зустрічі, особливо тому, що він не змінився. Він такий самий, мені здався навіть кращим. Ну, це тому, що я скучила і дуже хотіла. Тобто, головне парфум хотіти. Наступний бренд, який я також дуже поважаю, це бренд Lancôme. У мене залишився Lancôme Nude, Trésor Nude, вибачте, саме тому, що в ньому якась така кокосова, напевно, складова є. Аромат солодкий, як і всі ланкоми. І всі ланкоми я люблю. Я не можу сказати, що якийсь краще, якийсь гірше. Ну, можливо, класичний він дещо, дещо такий олдскульний, а всі інші парфуми досить позитивні, такі солодкуваті, жіночні, дуже чуттєві. Також люблю цей аромат на прохолоду.
Також, звісно, Lancôme Idôle. Аромати, які також полонили моє серце колись, і мені подобаються ці аромати. Але бувають моменти, коли я хочу відчувати від себе от саме Idôle. От, напевно, це якась примха така. Але тільки Idôle мене влаштовує, і тільки її я хочу відчувати, і тільки цей аромат. Я не знаю, з чим це пов'язано, але мені надзвичайно подобається абсолютно все. Я не можу сказати, що груша найулюбленіша, парфумерна груша, найулюбленіша нота моя, але мені здається, що кращої груші, кращої груші немає. Ну, я не чула кращої для себе, звісно, на мій смак, кращої парфумерної груші, так, щоб аромат не був простий, якийсь, щоб він не був спрощений грушею. От саме, саме тоді мені на допомогу приходить Lancôme. Lancôme Idôle. Ще один ланкомчик, який постійно в моїй парфумерній шафі, Lancôme d'Azur. Я обожнюю ці цитруси, я в ньому відчуваю а, такі, знаєте, витончені а, якісь доглядові е, засоби. Обожнюю цей аромат, і я його повторюю, я вже забула, напевно, втретє чи в четверте. Цей аромат мені щось нагадує. Знаєте, як машина часу працює. Але якісь спогади світлі, такі світлі, дуже позитивні. Тому без нього я також не уявляю свою парфумерну шафу. Ще один аромат люксовий, аромат Miss Dior Eau de Parfum з брендом Dior. У мене спокійні стосунки. Мені дуже подобається, коли я відчуваю аромати Dior, від, особливо такі легкі аромати. Від дівчат, від жінок я одразу впізнаю аромати Dior, тому що вони така є особлива Д Н К у бренда. Але на мені ці аромати якось не дуже розкривалися. У мене було декілька ароматів, яких я позбулася. Але от рік тому у мене з'явився цей переформульований аромат. Це одно із останніх переформулювань. Аромат став легший, я так розумію, тому що я дуже багато разів підходила до аромату Miss Dior. Він став легшим, в ньому така чуттєва троянда домінує. Аромат став, як на мій погляд, більш легшим, з такою легкою, якоюсь більш молодою пудровою складовою, складовою і чуттєвою трояндою жіночною. Дійсно кажуть, ніколи не кажи ніколи, тому що ти ніколи не знаєш, так, де ти знов закохаєшся, чи старе кохання тебе Наздожене, ну, якось так. Все ж таки дуже довго розповідаю про кожен аромат, буду більш, таку, більш інтенсивно розповідати. Аромат від Cartier Baiser Volé. Аромат, який у мене також давно, аромат, який я дуже люблю, аромат, який мені здався спочатку гірким, якимось взагалі нецікавим. Я намагалась його продати, але вже перед тим, як відправити його дівчині, я вирішила останній раз на себе нанести і зрозуміла, що без цього аромату я не можу. Мені дуже сподобалася витончена, витончена дуже композиція, дуже гарний парфум. Два аромати від бренду Van Cleef енд Arpels, бутікова лінійка Bois Doré, один із найчудовіших мигдалевих ароматів, і аромат Van Cleef енд Arpels – це ягідна композиція, дуже приємна, дуже така легка, можливо, трохи дівчача, але надзвичайно приємна композиція. Ось такі аромати також дуже-дуже їх люблю. Наступний аромат від Tiffany. Аромат, в який закохалася одразу, і люблю його і по цей день. Аромат про іриси, аромат про пачулі, витончений, дуже-дуже елегантний аромат. Такий чудовий флакончик. Аромат Moncler, аромат, який цього року з'явився у мене. Аромат Sunrise. Я тестувала, я робила огляд на аромати. Це спів, спів учасником саме створення цього аромату був Квентін Біш, і в відео про аромати, створені Квентіном Бішем, був цей аромат, огляд на цей аромат, це сандаловий аромат Moncler. Для мене аромати Moncler стали відкриттям, тому що я взагалі ніколи не слухала ці аромати цілком. Це сучасний аромат, це сандал і це оце така мінеральна складова, яка зустрічається в сучасних ароматах на кшталт Bois Imperial. От тут саме така якась мінеральність є. Сучасний аромат, який, на жаль, в спекотну, спекотну погоду почав гірчити. От саме, саме, мені здається, оця мінеральність гірчить. Не сандал, а мінеральність. Але коли я придбала цей аромат, а це було навесні, він був чудовий. Жіночний, чуттєвий, такий несолодкий сандал і водночас такий досить, досить м'який сандал. Ну, цікавий аромат. Це аромат, який, мені здається, з яким у мене ще буде, буде історія. Ну, тобто мені подобаються такі аромати, які мене змушують прислухатися, їх якось розгадувати. Наступний аромат Від Kenzo Flower on the Air. Дуже простий флакон, але цікавий такий, знаєте, мак на ковпачку. Композиція дуже проста, дуже прозора. Цю композицію створив Альберто Моралес. І насправді це проста, чиста, прозора, мускусна, парфумована вода. І коли ти наносиш на себе, дійсно відповідає назві. Це квіти в повітрі. І загалом це, цей аромат дарує відчуття чисто вимитого волосся, в якому просто заблукав вітер. Неймовірний аромат чистоти, неймовірний. Дуже-дуже цікаво, як Альберто Моралесу вдалося от саме поєднати, поєднати повітря з квітами. Ну, тобто, дійсно, аромат пахне чистим повітрям і квітами. Начебто проста композиція, а я люблю цей аромат. І я його купувала достатньо давно по дуже, за дуже приємною ціною. І якщо цей аромат мені <laughs> попадеться знов, я обов'язково його повторю, тому що, тому що от саме аромат чистоти це іноді просто необхідно. Так, також аромат Trussardi My Name, аромат, який я повернула, я колись, коли він з'явився, я використала один флакон. Потім я забула про цей аромат, тому що я думала, що я вже, ну, як то кажуть, виросла, так, з цього парфуму. Але яке було моє здивування і радість, коли я в магазині нанесла на себе цей аромат, і він повернув мене просто на десять років. Назад я відчула той самий бузок, той самий приємний аромат якогось крему для тіла, ну, тобто це як друга шкіра. Чудовий, чудовий аромат My Name. І дуже гарно, що цей аромат не змінився з роками. Наступний аромат Dolce, від Dolce Gabbana, Dolce Pivonia. Аромат з'явився у мене тому, що, ну, по-перше, я люблю дуже півонію, і мені захотілося якось не солодкої півонії, ну, тобто без, без яскравих якихось солодких нот. Мені захотілося легкої, прозорої, свіжої півонії, от саме з листям, приємної, зрозумілої, ну, якось буває. І мені попався саме от аромат, це тестер, аромат Dolce Pivonia. І я е, там декілька, напевно, разів його дуже-дуже так гарно на себе наносила. Е, але якось потім Я зрозуміла, що не тягнеться рука, не тягнеться до цього аромату. Аромат гарний, аромат простий і приємний, такий дівочий, прозорий, легкий, але якось ну, не тягнеться рука. Ну, напевно, я не знаю, напевно, є більш цікаві аромати. Я не знаю, нічого абсолютно не змінилося, тому якщо вам цікавий цей аромат і ви хотіли його придбати, це тестер, тобто я цей аромат виставила на продаж, зовсім не поспішаю, тому що ну, я не, не за великі гроші продаю аромати, тобто я продаю їх набагато менше, ніж я купила цей аромат. І тому я не поспішаю. Можливо, хтось шукає цей аромат за приємною ціною. Звертайтеся, всі мої контакти в описі під відео. Наступний аромат, який у мене є постійно в парфумерній шафі, це аромат Ануа від Кашарель. На жаль, у мене зламався, зламався пульвик і підтікає, на жаль, причому так активно підтікає, що я не знаю навіть, що робити, тому що я бачу, що аромат, напевно, напевно, випаровується, на жаль. Але, на щастя, цей аромат ще є в продажу, і це у мене вже не перший флакон і точно не останній. Ну, цей аромат особливий для нас з чоловіком, тому що цей аромат був моїм парфумерним я у двохтисячних роках. Це аромат, який просто неймовірно мені личив. І ви знаєте, хтось скаже, що у цього аромата є якесь олдскульне звучання. Так, напевно, в самому початку є якась, якийсь такий відсил до його часу. Час створення цього аромату дві тисячі другий рік. Але потім це все зникає, і аромат, по суті, залишає таке, знаєте, післясмак все ж таки якогось доглядового засобу. Але настільки чудова складова аромата, що мені здається, це просто легендарний аромат. Я відкриваю свою парфумерну шафу, і там стоять різні аромати, різних цінових категорій. Але із-за того, що випаровується, напевно, саме Ноа, я відчуваю, що все навколо пахне Ноа. І це неймовірно, це неймовірно. Я дуже сподіваюся, що не, не зміниться його формула, тому що мені здається, що це аромат легенда.
Наступний аромат, який у мене не вперше, аромат від Шанталь Тома, аромат Озімоа. Аромат, який, бачите, він змінює колір, тобто він був рожевого кольору, коли я його купила, а зараз ваніль, він став темний. Аромат, який, як я вже сказала, у мене не вперше, і я пам'ятаю, що свій перший флакон я носила на роботу, я всюди його носила на собі. Ну, наразі мені здається, що цей аромат, ну, занадто якийсь, напевно, чуттєвий для того, щоб носити його на роботу. Ну, напевно, всі знають, що Шанталь Тома – це бренд, який випускає гарну еротичну жіночу білизну. Аромат солодкуватої медової пудри з гірчинкою, з гірчинкою ромашки, чуттєвий, приємний, жіночний, глибокий. Я пам'ятаю, що я, коли цей аромат відкрила для себе, я про нього дуже багато розповідала колись на початку мого каналу. Хтось його описував як достатньо тихий і м'який. Для мене цей аромат не здається тихим. Можливо, йому треба відстоятися. Цей аромат у мене декілька років, він відстоявся, у нього чудова, чудова стійкість. Але єдине, з чим я не погоджуюся, що я носила свій перший флакон, я відносила на роботу. Для мене все ж таки цей аромат більш, напевно, чуттєвий. Цей аромат, напевно, більше для двох, а не для загалу. Останній люксовий аромат, який в мене є, це аромат від бренду Mugler, аромат Ангел Нова. Це єдиний аромат від Mugler, який є у мене. Саме тому, що мені не дуже імпонує Д Н К цього бренду, не дуже гарно на мені розкривається. Знов таки, це, це дуже-дуже-дуже індивідуально, тому що моя дочка, наприклад, вона закохалася в деякі аромати саме Мюглера, на ній вони відкриваються якось абсолютно дивно, а Ангел Нова їй не подобається. А мені Ангел Нова подобається саме за оцю синтетичну малину, за глибину, за неймовірну стійкість. А саме цікавий факт, що я отримую дуже багато компліментів на цей аромат, і коли цей аромат від мене чують, кажуть, що це якийсь східний, глибокий аромат. І саме східний, його люди від мене відчувають східним ароматом. Це взагалі диво. Ну, тобто, бачите, аромати зовсім іноді не те, що здається нам. Бачите, от на прикладі Ангел Нова люди, оточуючи, відчувають цей аромат зовсім по-іншому. Ось така моя добірка люксових ароматів, які є на сьогодні в моїй парфумерній шафі, можливо, за винятком двох чи трьох ароматів, про які я забула. Я думаю, що вони на мене не образяться. Дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!